Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляд, і ось він настав час поговорити про новинку. А про книжку «Колонія» Макса Кідрука. Це перша книга з циклу «Нові темні віки». Отож, якщо вам цікаво, якщо ви її читали, читаєте чи плануєте читати, то давайте про неї поговоримо прямо зараз. І почну я з того, що ще декілька років тому, коли автор Макс Кідрук на своїх презентаціях вперше згадував про те, що планує писати, чи то пак розпочав роботу над е, циклом про колонізацію Марсу, я вже тоді знала, що мені сподобається. Пам'ятаю, що я зачепилася за, ну, з того, що автор говорив, за історію про те, а що би трапилось, якби десь далеко, до прикладу, на Марсі трапився політичний переворот, і для того, аби землянам туди добратися, треба було, ну, багато часу. Що би трапилось? Для мене це запитання виявилось доволі цікавим, тобто я зрозуміла, що в книзі буде не тільки про, безперечно, багато буде технічних якихось нюансів, наукових нюансів, про те, як колонізувати Марс, про те, як там побудувати життя, не знаю, харчування, так, певні якісь штуки, пов'язані з киснем і так далі, і тому подібне. Окрім цього, я розуміла, що буде і те, що ця соціально-політична складова, складова пов'язана з а, ну, соціалочкою. І мені от на той момент стало прям дуже цікаво. Я, мені здається, що з перших почала вірно очікувати цю книгу і радісно її прочитала, як тільки е, випала така нагода. Так от, е, до чого це все я? Мова, звісно, йде в книжці про колонізацію Марса. Далеке майбутнє, люди колонізували Марс, але окрім того, окрім, е, власне, вирішення проблем Марсу, повторюсь, так, як там виживати, жити, е, як туди доправлятись і так далі і тому подібне, у людства багато ну, на місці проблем, пов'язаних з, до прикладу, з певними якимись епідеміями, нікуди без них, з певними якимись кліматичними нюансами, привіт, глобальне потепління, з певними політичними проблемами, які загострились з віками, роками, а також з певними політичними проблемами, які нагострилися внаслідок екологічних питань теж. І все це дуже цікаво. І що мені подобається в книжках Макса Кідрука, що він не просто, знаєте, тако пальцем в небо тикає і придумує там а, якісь проблеми, а має до них всіх наукове підґрунтя. Так? Тобто він описує глобальне потепління не тому, що воно могло би бути, а дай-ка я придумаю як. Ні, він обробляє інформ... <laughs> обробляє інформацію, він е, вивчає купу джерел про те, як гіпотетично з наукової точки зору могло б відбутися глобальне потепління, і пише про це в книгах. Тобто е, у мене завжди, коли я читаю книжки Макса Кідрука, це було пов'язано з іншими книгами, і з цією теж, е, є ось це відчуття, що я автору вірю. Тобто я вірю, що цілком можливо перебіг подій міг бути саме таким. Більш того, е, багато хто про це писав, згадував, а про те, що тут є Україна, безперечно, є Росія, <laughs> на жаль. І е, навіть ось ця історія стосунків цих двох держав цілком логічно виглядає з огляду на те, як, як все відбувається. І це теж насправді Ну, прекрасно, і радуюсь я, що автор може так добре, тонко описати такі речі теж. Так от, власне кажучи, у нас багато сюжетних ліній, тому що я вам тільки що розповіла багато моментів, так, про які варто думати, і автор думає, коли ми говоримо про майбутнє. Знову ж таки, у нас будуть герої, які живуть на Марсі, так? Будуть герої, які живуть в різних куточках Землі, і кожен з них підсвічує певну якусь проблему, про яку ми з вами тут щойно поговорили. Я не дуже сильно хочу давати спойлери, хоча, безперечно, а, певні якісь спойлери будуть, ну, пробачте мене, без них ніяк. А єдине, що скажу, що ось така купа-купа роздрібнених сюжетів так виглядає лише в перших, мабуть, сторінок сто, коли ви ще не зовсім в'їжджаєте, хто і хто. На щастя, звісно, автор, і за це йому велике дякую. А тут додав список головних, та не головних, взагалі персонажів, так? Карти Марсу теж тут будуть, всього, що відбувається, як це відбувається, де це відбувається. А тут, крім того, будуть ілюстрації, які теж насправді а, допомагають. Книга, начебто, знаєте, така величенька, і час від часу хочеться на щось таке відволіктися, сенсі там згадати ще раз, хто цей персонаж є і так далі, і тому подібне. Все це тут є, і за це дуже велике дякую Максу Кідрукові, тому що коли ми говоримо про великі такі е, роботи, там без цього точно не обійтись. Мені, чесно, це було е, допоміжна штука. Так от, е, як я вже сказала, багато різних сюжетів, які в кінцевому рахунку класно переплітаються в один, не те, що в один сюжет, ні, в, в одну канву. І е, коли я розумію, що це все відбувається плюс-мінус один той самий час, і як багато речей впливають, по суті, один на одного, і те, як автор нас до цього потім підводить, ну це ж просто вау. І е, про те, як фактично всі, скажімо так, сюжетні ходи в якийсь момент просто замкнуться, а, теж було дуже-дуже цікаво. Е, якщо без спойлерів, а я намагаюся зараз саме так, знаєте, тако, е, розтікаюсь думкою, як можу, аби розповісти, що книга хороша, і попри те не назвати конкретно чому, то е, хочу там дати буквально пару якихось маркерів. Е, те, про що я говорила, наукова фантастика з хорошим науковим підґрунтям. Це те, чого мені не вистачає. Те, що я обожнюю, те, що для мене особисто саме серденько. Я вже писала про це на Goodreads, е, до речі, посилання мій Goodreads є внизу, що для мене це книга, яку я чекала все своє читацьке життя. Тому що ось тут ось ця науково-фантастична складова просто ідеальна. А соціально-політична. Для мене завжди теж цікаво саме, власне, політична побудова світу. І ось ці такі ем, закидки про те, а що би якщо, так? І тут теж буде багато якихось таких е, політичних ігор, скажімо так. А все, що можна під, під, підкреслити, так, тут мова йде не тільки про безпосередньо там конкретну політику, але й, скажімо так, все, що може підпасти під поняття політичні ігри, тут теж будуть, і мені було дуже цікаво за цим слідкувати. І, звісно ж, ось ця наукова складова, без якої не обходиться жодна хороша книжка, а надто жодна книжка Макса Кідрука, теж тут є. Мене особисто історія з копіюванням, аби не спойлерити, дуже зачепила, дуже зацікавила. Я слідкувала за нею, я вам скажу чесно, навіть в останні моменти, коли е, на розв'язці буде дуже багато всього, дуже багато таких на... Я розв'язку обов'язково перечитаю декілька разів, бо там, я впевнена, було багато таких тонких деталей, які я просто, а, ну, типу, не те, щоб скіпнула, але типу, з'їла, аби побігти далі. Бо далі була ось ця сюжетна лінія, яка мене цікавила найбільше, пов'язана з копіюванням, і те, як автор закінчив книжку. Так не можна закінчувати книжки. Ну, тобто мені тепер доведеться а, просто бігати від сторінки до сторінки, від Макса Кідрука до сторінки Леонідства Бородатий тамарин і писати, де друга частина, де друга частина, бо настільки вона мене зацікавила і настільки е, цей цикл мене е, поглинув, що мені хочеться уже і негайно читати далі, уже і негайно дізнатися, що ж там буде далі. Тому ось така крута, класна робота, і мені здається, що е, я тішуся, що вона в нас є. Я, е, так знаєте, закидаю вудочки в майбутнє, уявляю, що коли-небудь їй теж настане час бути екранізованою, е, коли-небудь їй теж настане час бути популяризованою за межами України, бо дійсно праця ґрунтовна, книжка хороша, і я переконана, що якщо ви почнете її читати, вам сподобається. А ще, мені здається, варто це сказати, що якщо ви читали Макса Кідрука і ставились до його книжок, ну, типу так, рівно, але вам подобається наукова фантастика, і ви любите такі книжки про, скажімо так, об'ємні книги про цілі світи, то я рекомендую попробувати цю книжку, бо мені здається, що все, ви, ви теж станете фанатом колонії, яким стала я. Ось така от історія, аби без спойлерів. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, і давайте так. А, внизу в коментарях, хто читав, давайте поспойлеримо. А, тільки обов'язково пишіть, що то спойлер, для того, аби інші не відкривали ваш меседж, бо мені дуже сподобалось і так багато всього хочеться обговорити. Я вам залишу свій коментар е, з певними спойлер-питаннями, давайте їх обсудимо. А, ось. І на цьому все. Все, що я вам хотіла розповісти, я розповіла. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Розказуйте, чи ви читаєте Макса Кідрука, якщо читали, яка ваша улюблена книжка, і чи читали ви вже його колонію, якщо так, то чи сподобалось? Так багато запитань. <laughs> Я сподіваюся, ми справимось з їхнім обговоренням в коментарях. А з вами прощаємось до наступного тижня. До зустрічі!